Черговий автомобіль їде в нас в місто Полтава. Зустріли людину в Тернополі, привезли в свій гаражик. Ось такий гаражик у нас чудовий. Все людині розказали, зробили договора, страхівку, і людина поїхала в місто Полтаву для того, щоб ставити свій автомобіль на реєстрацію. У нас на сьогоднішній день є актуальна ось така Kia Niro. Це є рестайлінгова, 2020 рік, нова модель. Автомобіль має пробіг 89 тисяч. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Зараз вам легесенько тако обійду по колу її. Автомобіль ще не підготовлений, тобто він не проходив детейлінг, він не чистився, але має досить такий чудовий вигляд. Зараз у нас трошки йде сніжок, ось такий вигляд автомобіля Kia Niro 2020 рік, рестайлінг. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, він ще є актуальний в продажі, ніким не зарезервований. Також в неділю будемо відправлятися ще раз в Нідерланди цього року. І вже наступна поїздка буде на наступний рік. І має бажання поїхати разом з нами в Нідерланди, можете телефонувати, можемо організувати, як то кажуть, тур по Європі і одразу самостійно вибрати собі автомобіль. Від вас чекаю підписку на YouTube, TikTok канал. Мирного неба, гарного дня. Підписуйтесь на YouTube, TikTok канал і телефонуйте до нас, замовляйте автомобілі. Стараємося підібрати автомобілі для вас по максимуму і зробити все для того, щоб ви були задоволені, рекомендували нас своїм близьким, рідним, друзям і всім вашим знайомим. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.